Це неймовірна енергія! Це дикі танці! Це Руслана!
Слава Україні! Хай цей рік буде такий, який ми хочемо. Хай все буде, як ми хочемо. Хай буде так, як наше серце бажає. І хай ніколи ми не перестанемо в це вірити. Люблю всіх вас. Вірю у всіх вас. І знаю, що все буде. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Шановні друзі, ви знаєте, ті, хто зараз біля екранів, вони заздрять вам, повірте. Тому що те, що зараз відчуваєте ви наживо тут, на Майдані, це неможливо передати, правильно?
Фантастична, неймовірна новорічна ніч, яка залишиться в історії України. Нас так багато, ми так гарно разом вміємо співати, ми так гарно вміємо разом думати і говорити.
Квіти хочуть передати. Охорона сцени, передавайте сюди квіти. Всім передавайте квіти. Шановні друзі, насправді це дійсно неймовірні відчуття. Звідси така йде енергія від вас. Від вас! Бо ви є великі, найкращі! Ви і є український народ!
Дякуємо.
Шановні друзі, ви знаєте, завжди, ну, у нас така люди ж всі ті, які завжди тут постійно. І завжди, коли у нас гімн відбувався, так? Потім у нас було благословіння наших отців, духовних настоятелів різних конфесій, які є в Україні, Української церкви.
Це не випадкові люди, це ті люди, які були протягом цілого місяця тут, разом з нами на Майдані.
Вони були тієї ночі, коли нечисть і зло хотіло нас сюди взяти. Але вони молилися, і все було добре. То ми хочемо не змінювати цю традицію. І зараз буде молитва з усім українським народом, щоб нас оминало лихо, щоб зло йшло геть, щоб ми з нашою надією, добром і любов'ю перемагали, і все було добре. З Божим благословінням.
Та нічого, на монтаже й
Сина і Святого Духа, во ім'я Отця Сина і Святого Духа.
де Богом написано, там ляже.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогий український народ, дорогий Майдан, ціла українська церква, Українська греко-католицька, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква. В часі цього Майдану є з вами. Ми завжди тут були і молилися всі ці дні і ночі. І ми сьогодні засилаємо велику подяку Богові. Ми дякуємо Йому.